Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас понеділок, дуже холодно, вітряно. Я вирішила зняти вам невеличке відео, тому що якось останнім часом випала з Ютубу, ну, по поважним причинам, будемо так говорити. От. Але <laughs> вже скучила за вами, тому думаю, потрібно щось дівчатам показати і розповісти. Та й не тільки дівчатам, а й хлопцям також. Чим я займаюся? Ну, от, бачите, займаюся в'язанням. Не знаю, чи я буду носити ці речі, чи не буду, але, знаєте, зловила себе на думці, що зараз от таке монотонне в'язання мене заспокоює і трішки якби розслабляє. Ну, такий процес медитації. От. І що я в'яжу? До своєї пов'язки, от такої на голову, я вирішила зв'язати чи то шарфик, чи то зроблю такий, як снуд, подивлюся. Сьогодні знов знімаю на телефон з не дуже хорошою камерою, тому вибачайте. От. Купила собі в Аврорі спиці 10 номер. Йшла за шестіркою, але шостого номеру вже не було. Розібрали, тому взяла тільки 10-й. Якраз в Аврорі на Чорну п'ятницю були хороші ціни. Дякую, дівчата, що підказали мені в коментарях. 20 гривень, там, як завжди, 19,90. І знайшла от такі старі спиці, такі от пластикові. І зараз з цієї пряжі в'яжу снуд. В'яжу такою хустковою гладдю, да, як вона правильно називається. Але, звичайно, от я хотіла цей бактус зв'язати шостим номером спиць. Але так як не знайшла, то взяла, навіть не знаю, які тут четвірка, здається, написано четвірка. Ну, поки що мені подобається, але побачу, можливо, розпущу і щось придумаю нове. На Чорну п'ятницю я нічого собі не купувала. Якось ця п'ятниця пройшла <laughs> мимо мене. Тільки купила от спиці і також періодично поновлюю такі резинки для волосся. Тому от купила таку в Аврорі резиночку. Ці буду викидати, а ця резинка от з таким чудовим плетінням сподобалась мені. Навіть не пам'ятаю, скільки там вона вже коштувала. Було мінус 25% знижки на Різні заколочки, резиночки, от таке все різне. От, так що, от такими справами я зараз займаюся. Зробила собі от такий манікюр. Для мене це нетиповий колір. Хто мене дивиться, той знає, що я люблю більш такі світлі відтінки, нюдові. Ну, а тут захотілося чогось такого, от бачите, насиченого, можна сказати, темно-коричнево-бордовий, ну, от так. І зробила все-таки ще одне замовлення Avon по каталогу за листопад, і там теж у мене буде два лаки для нігтів, для себе замовила. Зараз мені <laughs> ну, чомусь хочеться, знаєте, поновити свої запаси лаків для нігтів і саме в таких темних, насичених кольорах. Ну і також зараз вам покажу трішки порожніх баночок, розповім відгуки свої, що беру на заміну. Ну і на сьогодні, мабуть, буде все. Так, відгуки про використане. Закінчився он такий гель для інтимної гігієни від Oriflame, такий от рефіл змінний, дуже мені подобається. Не знаю, коли я там буду робити замовлення в Oriflame, обов'язково повторю. Також закінчилось от 4 маски в мене для обличчя. Оця маска Greenway проти пігментації, вже повторюю її другий чи третій раз, подобається. І взагалі оця лінійка в Єві, да, продається в Superfood маски. Я багато чого перепробувала, мені вони всі подобаються, тому можу вам сміливо порекомендувати. Від Unice така масочка антивікова, теж хороша, 20 хвилин потрібно було тримати. Отака маска від, це у нас BioAqua, теж непогана. Ця маска не дуже сподобалася, тут дуже товсте таке от лекало, бачите, я його залишила навіть таке от золоте воно, але товстувате і воно якось погано прилягало до шкіри обличчя і ну, постійно потрібно було якби його поправляти, і от не дуже це так мені сподобалося. Так, закінчились отакі патчі під очі, їх уже неодноразово вам показувала. Це теж BioAqua, теж завжди купую, якщо бачу по хорошій акційній ціні. Зараз у мене в використанні теж патчі від BioAqua, от я показувала, купувала в Єві, зробила замовлення, от такі ці патчі.
Вони йдуть тканинні, не гелеві. І я спочатку думала їх розрізати на дві частини, так як ну, ті дівчата, які купують ці патчі, рекомендували так робити, і вони так роблять. Але мені цей спосіб якось не дуже сподобався. Я беру один, перекладаю навпіл, і він стає товстіший, і так я тоді прикладаю під очима підкладаю. Так мені більш зручніше і тримається гарно, і ну, якби і зволоження в два рази більше, тому що якщо цей патч не розрізати, а накладати на око, от повністю і наверх, і на низ, то це, ну, не дуже зручно, і тут такі отвори не дуже великі, тому ну, постійно якось щось сповзає і ніби падає прямо в око. Самі патчі, не скажу, що прямо дуже мені там подобаються. Звичайні тканинні патчі непогано зволожують, непогано прибирають набряки. От вони з османтусом. От. Ви знаєте, от я їх купувала по 99 гривень, акційна ціна була. Тут у нас іде, здається, 60 штук, якщо я не помиляюсь. Ну, оце їх ціна. Якщо дорожче вони, то я б не купила от, за дорожчу ціну. Так, закінчився от такий санітайзер. Дуже корисно, ой, <laughs> не корисно, вибачте, дуже зручно було користуватися. В сумочці це Надя мені присилала, мав приємний аромат журавлини, здається. Кранбері, да? Журавлина. Такий солодко-кислуватий, приємно дуже пах. Ну, привіт. Давай, виходь. Привіт. І Надя висилала мені, здається, два таких, то один син у мене забрав, вже давним-давно використав, а от у мене от довгенько він лежав в сумочці, і от уже я його закінчила. Так, показую далі, але сьогодні в мене, мабуть, вийдуть просто відгуки про порожні баночки, тому що майже все, що я вам зараз покажу, заміни поки що я не взяла на заміну. Так, рідина для миття посуду від Фармасі закінчилася, там ще в мене є, я на цей раз розбавляла водою. І дуже приємний цитрусовий аромат, класний гель, Ви знаєте, не дивлячись на те, що ціна ще піднялася і піднімається, все-таки я рекомендую його купувати, тому що надовго вистачає, прекрасно миє, до скрипу, руки не сушить. Ну, чудовий, чудовий засіб, тому обов'язково буду повторювати. Також від Фармасі закінчився отакий гель для прання кольорових тканин. Тут 500 мл. Якщо є хороша акційна ціна, то обов'язково повторю. Непогано справляється з не дуже забрудненими кольоровими речами. Речі не втрачають колір. Такий приємний, приємний аромат, ну, все чудово. Біоформула, тому можна купувати. Так, закінчився отакий праймер для вій, це Avon. Взяла зараз використання точно такий же, показувала вам в замовленні. Подобається. Правда, от помітила, що спочатку, коли починаю я ним користуватись, він ніби такий, здається, сухуватий. Але потім якось розфарбовується і все чудово. Рекомендую, фарбуйте вії і за допомогою цього праймера. Побачите, що результат набагато-набагато краще. Так, закінчилася така маска для волосся, це серія з чесником Доктор Туна. 200 мл, шампунь теж там майже вже в мене закінчився, такий же з чесником. Сподобалась ця маска, використовувала її як кондиціонер, довго не тримала на волоссі. Можливо, якби тримала довше, то і результат був би набагато кращий. Але, ну, як є, так є. Випадіння все-таки волосся — це такий процес, знаєте, і сезонний, і там різні чинники, і гормональні, і вікові, і, ну, все буває по-різному. От, тому зараз не скажу, що прямо волосся в мене дуже сильно випадає, тому що вітаміни п'ю і от такими засобами користуюся. Все-таки вони дають позитивний результат. Ну, звичайно, хотілося б, щоб і волосинка в нас не випадала, так, але такого не буває і не може бути. Подивлюся, чи повторю я, чи не повторю цю лінійку, а може, можливо, знаєте, коли вже зберуся повторювати, то <laughs> її Фармасі вже і виведе з каталогу. Так, закінчився в мене отакий дитячий крем. Це Фабрика Ельфа, лінійка «Домашній доктор» ще тоді купувала, коли все було маркування російською мовою, гігієнічний з пантенолом і молочним протеїном. От я називаю його з такою от корівкою. Повторюю його вже, мабуть, третій чи четвертий раз. Купила його, купувала перший раз по відгукам дівчат з Ютубу. Мені тут так сподобався аромат, а зараз уже, знаєте, от коли вже я використала вже не одну упаковочку, то ніби так принюхуюся і думаю, так, а ну а де ж той аромат, який мені так подобався, вже ніби його я так і не відчуваю, так, знаєте, гостро. От. От скільки б у мене кремів не було, та і для рук, і для тіла, і для обличчя, але завжди в мене є в використанні дитячий крем. Я не знаю, з чим це воно, знаєте, пов'язано, чи так ми привикли, що тоді ще в часи дефіциту дитячий крем був завжди, і він був доступний, і ми цим дитячим кремом, <laughs> як то кажуть, що тільки не робили і для рук, і для ніг, і для обличчя, і макіяж знімали ним, деякі знають дівчата, і зараз знімають макіяж дитячим кремом або дитячим молочком, і все чудово, все чудово, не потрібно нічого додатково купувати. Цей конкретно крем я використовувала на роботі як крем для рук, але потім, уже коли тут він майже закінчувався, забрала його назад додому і вже використовувала і на ноги, і на обличчя, навіть, знаєте, таким товстим шаром наносила, і він як така пом'якшуюча маска, зволожуюча, теж чудово працює. Не знаю, чи я повторю такий самий, але дитячий крем обов'язково куплю. Ще подумаю, можливо, якоїсь іншої марки. Так, далі закінчився от такий у мене бальзам Platinum Blonde відтінку 911 з ефектом проти жовтизни. Це от фірма G Cosmetic, виробник Україна. Зараз комбі, це от ті, що фарбу випускають комбі. Сподобався, дійсно, ну, жовтизну так уже ж кардинально цей засіб вам не зніме, але якщо у вас холодний відтінок на волоссі і ви захочете його якось трішки обновити, поновити, освіжити, то цей бальзам чудово справляється і він недорогий. Купувала його в Ашані.
Можливо, ще раз повторю. Такий от колор тонер. Так, і останнє, що хочу показати, це от таке мило взяла в використання від Farmasi Hamam. 125 грам, чудовий великий такий шматочок, такий фігурний він. Але це моє розчарування. Розчарування таке, що я навіть не очікувала. Ну, я, знаєте, думала, що якщо це мило хамам, то воно буде якесь дуже-дуже ароматне, з маслами, з такими якимись, знаєте, аромамаслами, якимись такими благовоннями, ну, таке щось, ну, дуже-дуже специфічно ароматне. Ну, от, да, я так собі представляла ці <laughs> турецькі гареми, і там ці хамами, і як вони, ці всі наложниці, намазували себе цими маслами, щоб пахнути, щоб тіло пахло. І що ж я отримала? Звичайне кускове, біле, турецьке мило для постірушок таких, знаєте, от яке продається, там буває по 4 шматочки, таке от біле мило. Ну, от аромат один в один, для мене він неприємний. Аромат господарчого такого мила. Не знаю. Дуже-дуже я розчарована. І що саме цікаве, <laughs> що воно ароматне, але от заходжу в ванну кімнату і аромат стоїть ще той, але аромат господарчого білого мила. Знаєте, от, ну хоча б трішки якийсь був такий парфумний аромат, хоч трішки було б щось приємне. Можливо, комусь і подобається такий, а мені ні. Я просто дуже-дуже розчарована, тому, ну, не можу вам порекомендувати. Якщо ви очікуєте щось таке приємно парфумне, то це не воно. Ну і ціна, звичайно, мені здається, завищена. Можливо, тут все й натуральне так. Але коли я спробувала помити ним руки, то мені здалося, що воно навіть трішки підсушує шкіру. Ну, це так було в мене. Тому купувати таке більше не буду і вам не рекомендую. От. Так що от такі в мене були відгуки про порожні баночки. Такі от зараз мої антидепресанти. І от такі мої антидепресанти, да, Черниш? Зараз холодно, вітряно, так тому котики майже з дому не виходять. Ну, вибіжать по своїх справах і знову в будинок. Так що гріємося, дивимося відео, підтримуємо один одного, тримаємося, і все в нас буде добре. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитесь мої старі відео, коментуєте і не полишаєте мій канал. Ну, а на сьогодні в мене все. Такі от спецефекти, можливо, ще й світло зараз відключать, тому що дуже-дуже сильний вітер.
Бажаю вам всім здоров'я, гарного настрою. Нехай в ваших домівках буде тепло. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.